Улюблений візочок наших матусь в оновленій версії двадцять четвертого року з новою функцією. Візочок Carrello Epica в комплектації два в одному або три в одному. Шасі візочка дуже легко і компактно складається навіть разом з прогулянковим блоком, а батьківська ручка телескопічна та регулюється по висоті. Гумові колеса великого діаметру забезпечать чудову прохідність, а також на кожному колесі є адаптивна амортизація. Передні колеса поворотні з можливістю фіксації в положенні прямо. Простора люлька з жорстким дном також має функцію регулювання підголівника. Зовнішній текстиль водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолету, а внутрішній знімний для прання. В комплекті йде м'який матрасик, а також чохол на ніжки, який в оновленій версії йде з відворотом для захисту від поганої погоди з оглядовим віконцем. В комплекті також йде сумка для батьків, дощовик та москітна сітка. Великий капюшон люльки також оснащений додатковою секцією, щоб повністю закрити дитину, та дворівневою системою вентиляції з антимоскітної сітки. Люлька встановлюється на адаптери, завдяки чому вона вища, а також за допомогою системи Memory Button знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має спинку, регульовану по куту нахилу і по висоті, а також регульовану підніжку. Великий капюшон з додатковою секцією та чохол на ніжки для холодних періодів. Купуйте в Маля.